Привіт! Ви на каналі Шевченко Андрій Play. І сьогодні будемо грати в Steal a Brainrot. Розумію, дуже давно не було відео. Та такі склалось, так, вибачте, я не знаю, чи ви мені вибачите. Тільки найвірніші підписники мені вибачать.
Crappo limonetta.
Зараз у нас, коротше, обнова така рибна, риболовля.
Orcalero orcala.
Я от зловив таку от крутого такого брейнротика.
Puffball.
Зараз зловлю, може, ще когось круче, думаю. О, тянем, тянем, тянем. Сильно треба тягнути тут. Ой, зараз щось сильне випаде. Давай, давай, давай. Давай секретку.
Grancello Spiritel.
Ну, нормально. Теж добре. О, ще й радіоактивне. Ой, мало щось кліків. Ні, я не буду витягувати це. Ладно, витягнемо. Що це таке?
Trippi troppi.
Ну, я ж так і знав. Три Петро.
Trulimero trulicina.
<gasps> Стоп, там той вот. Леру, леру, леру. А, в мене грошей нема.
Grancello Spiritel.
Та пофіг. Давай. Чекаємо. О, у мене friend boost, зі мною грає мій друг тут.
Trulimero trulicina.
Ну, він взагалі не мій друг, але в Роблоксі в мене є він. Ми, коротше, посварились, так?
Trulimero trulicina.
Ну, окей. Трулімеро, трулічіна. Фу. Чо така кака фігня?
Trulimero trulicina.
Чо така фігня? Давай ловим. Ловим, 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 ловим.
Tralalelo tralala.
О! Brainrot God.
Tralalita tralala.
Божественний, мозговий. Круто. Продаємо за 1К. Ой, у мене риба зловилась. Крута, здається.
Puffball.
Пафабол.
Blueberrini octopusini.
Таке собі. За ще пафобол видали. Ну, то фігня. Він мало дає. А, точно, тут же можна, типу, так закинути. Чи нема шкали на удачу?
Los Tralaleritos.
Чого мені не показує удачу? Перекликаємо. Ой, що сталося?
Orcalero orcala.
Хтось там вибив оркалера оркала.
Bananita Dolfinita.
Швидко виходимо. Виходимо. Yes! Я встиг вийти. Фух, мене чуть не вкрали когось. Я знаю, я профукав рибалку, але пофігу, там мій друг. Ладно. Пограємо щось інше.